Якими подіями запам'яталася золота середина тижня, моїм колегам пропоную дізнатися. Ми вітання, це програма «Час» і ось про що ми розкажемо вам сьогодні. Активне скорочення. Соціальні працівники Закарпаття влаштували мітинг під стінами ОДА. Зменшення доходів. На засіданні Ужгородського виконкому заявили, що доведеться затягнути паски. Оновлена алея. У центрі Мукачева викорчували дерева, які росли впродовж десятиліть. Альтернативне паливо. Яке джерело енергії ми експортуємо в Європу. Рентген на колесах. У жителів ужгородських сіл перевіряли легені. Дерев'яний храм. Церкву в Дишковиці почали відвідувати рідше. Великодня виставка. Творчі шедеври наймолодших мукачівців до Пасхи. Народний депутат Віктор Балога закликав лідерів Сходу зайняти чітку позицію та піднімати народ. Політик прокоментував звіт силовиків у парламенті. Які висновки можна зробити з доповіді силовиків у Верховній Раді? Вони працюють настільки, наскільки дозволяє політичне керівництво держави. Публічна критика в цій ситуації – це однозначно погано, але коли відповідальні керівники не роблять з неї висновків, це ще гірше. Лідерам Сходу саме час зрозуміти, можливість вигнати російські війська ще не втрачена. Позиція «Моя хата з краю» уже не проходить. Визначайтеся, або ви з нами, або ж з окупантами, каже політик. Він додав, наші силовики можуть працювати краще, якщо будуть відчувати підтримку населення. В будь-якому куточку країни вони повинні почувати себе як вдома, а не як чужинці, зазначив Віктор Балога. Лідери Сходу повинні піднімати народ і показати, що Схід не сприймає запланованого вторгнення російських військ. Борги із зарплат перевалили за 900 мільйонів гривень. Станом на 1 квітня загальна заборгованість із заробітної плати в Україні становила майже 910 мільйонів. Про це свідчать оперативні дані протокольного рішення Кабінету міністрів. На початку року, за даними Держстату, ця сума була менше – 808 мільйонів гривень. Відповідно до рішення уряду, кожне міністерство та інші центральні органи влади повинні подати кандидатуру повноважного представника до персонального складу комісії з питань погашення заборгованості із заробітної плати, пенсій, стипендій та інших соціальних виплат. Сьогодні в Україні працює близько 12 тисяч людей в соціальній сфері, які в середньому отримують мінімальну зарплату. Новий уряд планує скоротити кількість соціальних працівників. Найбільше уріжуть фахівців соціальних центрів допомоги сім'ї та молоді. На Закарпатті з таким рішенням соцпрацівники миритися не згодні. Ірина Ващук побувала на мітингу проти викрадення робочого місця.
Біля обласної адміністрації вранці зібралося близько сотні соціальних працівників краю, невдоволених новою ініціативою уряду скоротити усіх фахівців центрів допомоги сім'ям та молоді. До Ужгорода приїхали із цілої області із транспарантами та прапорами, мовляв, скорочення потрібно починати із себе, а не простих людей, які і так виживають на 1000 гривень. Вимагали, аби до них вийшов голова адміністрації.
Ні звільненню фахівців соціальної роботи! Ні звільненню фахівців соціальної роботи!
Соціальні працівники Ужгородщини кажуть, у їхньому районі вже вирішили скоротити фінансування соціального центру допомоги. Тепер люди не знають, чи є ще сенс працювати. Бояться, що завтра їх звільнять, а гроші так і не виплатять.
З 1,5 мільйона фінансування знято 917 тисяч. Нас є 29 фахівців, плюс директор, заступник, ну і там ще є керівники відділів. Ну, і Міністерство соціальної політики офіційно ніякий наказ про звільнення не давало. Ми маємо ходити на роботу або безкоштовно, я це трошки не розумію, або на громадських засадах, або бути волонтерами, або нехай нас поставлять якось в якісь, проінформують, що ми маємо далі робити. Чи ми далі ходимо, отримуємо. Не факт, що ми зараз ще за квітень отримаємо зарплату.
Більшість людей залишаться без роботи із дипломами про вищу освіту. Багато й таких, хто, аби працювати із людьми, які потребують моральної та психологічної допомоги, пішли навчатися на другу спеціальність. Однак залишилися у скрутному становищі. Роботи не буде, а за університет потрібно платити.
Зараз, якщо нас скоротять, ця вся робота просто упаде на дно. Ті люди, котрим ми хоч трошечки якось намагалися допомогти, вони взагалі залишаться без цієї допомоги. Я юрист за освітою, пішла вчитися ще на психолога. У мене в самої троє діток. Я не знаю, що буде далі.
До мітингувальників голова обласної адміністрації Валерій Лунченко так і не вийшов. Натомість на площі Народній з'явилася Наталія Романюк, директор Закарпатського центру соціальних служб. Вона закликала ініціативну групу із кожного району області поспілкуватися і письмово звернутися до неї про порушення посадових прав. Адже поки офіційних постанов про звільнення працівників немає ні на обласному, ні на державному рівні.
Зменшення субвенцій і доходів до місцевого бюджету. Заходи скорочення видатків вже визначили як неминучі для Ужгорода. Затягнути паски доведеться і медицині, і освітянам, і спортсменам. Більше про економію, передвиборну агітацію та інші проблеми міста Олена Смерека дізналася на черговому засіданні Ужгородського виконкому.
На рівні керівництва країни зменшили субвенції для місцевих бюджетів. Відтак і бюджет Ужгорода підлягає черговому перерозподілу. Для обласного центру це щонайменше мінус 16,5 державних мільйонів у дохідній частині. Видатки зменшать на 9 мільйонів. Однак абсолютно всі сфери зазнають скорочення.
Це другий випадок іменно такого скорочення видатків, що передбачається різні отакі економічні кризові ситуації. Збільшення доходів. Ми можемо, якщо ми видатки можемо щоквартально переглядати, якщо не виконання бюджету, що це? Чому держава так говорить? Щоб не нарощувався бюджетний борг. Не можемо брати зобов'язання, якщо бачимо, що немає податків і зборів. Не може. Це дефолт, це банкрути, це дефіцит.
Перекривати грошима із місцевого бюджету не вийде. За попередніми підсумками першого кварталу цього року доходи зменшились, тому очікуване недовиконання бюджету. Левова частка зменшення видатків припадає на фонд заробітної плати. Це зумовлено відмовою від запланованого збільшення мінімальної зарплати. Вкотре гостро постала проблема казначейства.
Де треба докласти якусь громадську активність, так скажемо, тому що це конкретика, це конкретні гроші, конкретні для міста, які вже є. Не ми щось просимо, це наші гроші. Вони вже, ну, ми їх заробили, місто заробило, але не можемо.
Порушили і питання передвиборної агітації.
Підприємство Васаван.
На комісії розглянули список спеціально відведених для розміщення друкованої продукції місць, якими рекомендували обмежитись, особливо у центральній частині міста.
Гвозда Степан Юрійович. Це нове сім'я інваліда афганської війни Цибуляка. На існуючих рекламно-інформаційних тумбах, рекламних щитах, дошках оголошеннях, будівельних огорож будівельних майданчиків і розташованих в людних місцях згідно переліку. Тобто з метою упорядочення заборонити будь-де, так як у нас на телеграфних стовбах, на освітлення.
Виконком пропозицію підтримав, однак із уточненням. Список потребує переобліку, адже не у всіх зазначених як рекламні дошки місцях вони справді є. Також розглянули і дозволи на вуличну торгівлю. Одним із найбільш спірних питань став візок із морозивом на вулиці Корзо.
Проект у вигляді наші вітрини у вигляді візочка, оздоблені деревом повністю вони будуть.
Підприємці наголошували, чи не єдині дотримались вимог щодо зовнішнього вигляду торгової точки.
Цього року ми розробили такий проект, який, я надію, що вже буде надовго і буде задовільняти всіх. Проект у вигляді наші вітрини у вигляді візочка, оздоблені деревом повністю вони будуть. І я думаю, що це гарно і не буде заважати абсолютно архітектурі міста.
Це мова йде про Раду Незалежності чи пісню?
Комісія рекомендувала відмовити у зв'язку із захаращеністю вулиці. Підприємці ж кажуть, їхній проект красивий, а продукт якісний, тоді як поряд продають звичайне морозиво зі звичайних обклеєних рекламою холодильників.
Газопостачання житлових будинків по вулиці і
Виконком прийняв рішення перевірити вже видані дозволи на торгівлю, а дозвіл на торгівлю із дерев'яної ятки таки надати.
Громадський люстраційний комітет Закарпаття вважає, що Мирослав Щербей не може бути головним рятувальником Закарпаття. Відповідний висновок цієї громадської організації розмістили на її сторінці в соціальній мережі Facebook. Мирослав Щербей – депутат Закарпатської обласної ради. Він був членом фракції партії регіонів, активним функціонером якої був до ліквідації обласної організації. Він досі залишається на посаді керівника Державної служби з надзвичайних ситуацій області. Профілактика дитячої та підліткової злочинності – головна тема, яку обговорювали під час круглого столу правоохоронці, освітяни, працівники соціальних служб та представники громадських організацій. На зібранні також порушили питання виховання дітей-сиріт і тих, хто проживає в неблагополучних сім'ях.
Проблему краще попередити, аніж боротись з наслідками. Тому профілактиці дитячої та підліткової злочинності потрібно приділяти велику увагу, переконані правоохоронці. Саме з цією метою і зібрали круглий стіл.
Серед запрошених були соціальні служби, служби справ дітей, органи прокуратури, громадські організації, тобто ті, будемо так казати, структури, які приймають участь у даній профілактиці, для того, щоб почути кожного, які є шляхи вирішення. Тому що мета взагалі всієї профілактичної роботи – це не констатація факту самого, що от неповнолітній скоїв злочин, а іменно недопущення його до цього.
Профілактичні заходи вже дали свої позитивні результати. Про це свідчить статистика за минулий рік.
Якщо у минулому році питома вага була скоєних неповнолітнім по місту Мукачево 4, тобто на рівні України, то по Мукачівському районі це 6,6% від загальної злочинності.
Аби профілактичну роботу покращити, не зайвим було б збільшити кількість фахівців.
Зараз в СКМСД Мукачівському міськрайонному дуже мало людей. І ми не можемо їх запросити на наші заходи, що прийдіть, будь ласка, сьогодні туди, а завтра туди, а післязавтра ще в то село і допоможіть нам провести заходи, тому що, на жаль, проблема з кадрами.
На зібранні також говорили про виховання дітей-сиріт та тих, хто проживає в неблагополучних сім'ях, адже такі діти більш схильні до вчинення правопорушень. Утім, не поодинокі випадки, коли злочинцями стають діти із забезпечених родин.
Треба постійно спілкуватися, бути з дітьми, проводити різні тренінги з дітьми, з батьками їхніми. І то, я певно думаю, що буде результат.
В соціальному сирітству досить втрачається інститут сім'ї. Батьки виїжджають за кордон або на заробітки. Відповідно, покладається надії, як то кажуть, профілактичній роботі, сама профілактична робота на органи освіти.
Без сумніву, психологи та педагоги перші можуть помітити схильність та виявити причини, які спонукають дітей та підлітків порушувати закон. Та лише завдяки тісній співпраці багатьох служб та установ результату можна досягнути.
На Закарпаття переїхали 127 жителів Криму. Такі дані станом на 15 квітня. 84 особи – цивільне населення, 43 особи – військовослужбовці та їхні родини. В області з 8 березня працює регіональний штаб із питань переселення жителів Криму. До роботи приєдналися обласна організація Товариство Червоного Хреста, благодійна організація Комітет медичної допомоги в Закарпатті та ряд інших громадських благодійних організацій і волонтери. Внесли зміни до програми «Турбота» щодо посилення соціального захисту громадян на цей рік. Вона передбачає майже 2 мільйони гривень для транспортування, харчування та розміщення сімей в закладах Закарпатської області. Угорщина виділить гроші, аби фури об'їжджали Мукачево та Берегово. За попередніми даними, країна-сусідка має намір надати Україні 600 мільйонів євро кредиту на ремонт і будівництво з'єднувальної ділянки дороги від Берегова до траси Київ-Чоп. Кошти спрямують на капітальний ремонт і часткове будівництво на окремих ділянках траси. Зокрема, передбачають спорудження об'їзної дороги до Берегова та Мукачева, щоб відвести великовантажний транспорт за межі населених пунктів. У межах цього проекту розглядають можливість будівництва дороги від пункту пропуску Закарпатської області до пункту пропуску з Румунією. Процедура погашення кредиту передбачає відстрочення на 4-6 років. У Перечинському лісництві виявили самовільну рубку дерев. Ліс залишився без 12 дубів і одного ясеня. Загальна кубомаса незаконно зрубаних дерев склала більше 23 метрів кубічних, а сума збитків, завданих державі, сягає майже 83 тисяч гривень. Закарпатська прокуратура зайнялась працівниками державного підприємства «Перечинське лісове господарство» за фактом службової недбалості. Далі у випуску про оновлену алею в Мукачеві, а також рентген на колесах на Ужгородщині. Рухаємось далі. Рентген на колесах. У жителів ужгородських сіл перевіряли легені. Дерев'яний храм, церкву в Дишковиці почали відвідувати рідше. Великодня виставка. Творчі шедеври наймолодших мукачівців до Пасхи. У центрі Мукачева на площі Миру викорчували всі хвойні дерева, які росли там впродовж десятиліть. Роботи тривають уже кілька днів. Як виглядатиме алея на центральній площі Мукачева, знають наші кореспонденти.
У понеділок на площі Миру в Мукачеві на центральній алеї викорчували всі хвойні дерева. Магнолії залишилися, їх чіпати не будуть.
Питання не великої революції чи великої реконструкції, питання видалення аварійних дерев. Просте, банальне питання робоче. Минулого року одно дерево вже впало. Ми бачили його, і ці, які були, обстежена була коренева система, вона не витримує і при сильному Вітри могло нанести шкоду. В центрі міста ходять діти і так далі. Тому було прийнято, було обстежено дерево, ці дерева, вони аварійні, і їх видалили.
Зараз на алеї пораються комунальники. Одні рекультивують газони, інші збирають сміття та каміння, треті розрівнюють землю. Доводиться поспішати, адже за кілька днів Великдень.
Згідно проекту, раніше розроблено декілька років тому назад Львівським проектним інститутом проекту реконструкції, там передбачені клумби, там передбачені квіти, там передбачені низькорослі кущі, тому так і будемо йти.
Уже незабаром нові насадження проростуть. Кажуть, буде гарно, адже все буде зроблено згідно з проектом архітекторів. Міська влада запевняє, буде навіть краще, ніж з ялинками.
Газова незалежність в сучасних умовах – це вже не примарна мета, а нагальна необхідність для України. Здорожчання імпортованого синього палива та напружені відносини з країною-постачальником змусять українців економити тепло і шукати альтернативне паливо. Яке джерело енергії ми експортуємо в Європу і майже не використовуємо самі, дивіться в сюжеті Олени Смереки.
Перехід на альтернативні джерела енергії, зокрема тверде біопаливо, неминуче в умовах подорожчання газу.
Застосування, масштабного застосування. Тетяна розкрила досить багато питань. Я зупинюсь коротко на розкрити певні питання.
Європейці вже до 2020 року планують отримувати 140 тисяч кілотонн енергії щорічно саме з біомаси.
Зниженою зольністю, да, тобто мілмаси, та індустріальні там соломи і таке інше.
Таким має бути і майбутнє України, переконані фахівці.
Коли ви
Цей газ нам не належить, ми його імпортуємо, платимо за нього великі гроші і постійно знаходимося в стані війни з тими, хто нам поставляє. Вони можуть самі по собі визначати ціну на газ, держати нас на гачки.
сплачують кошти, і що та якість біопалива і та теплоємність, яка ми будемо торгуватися, і це те, по суті, що є неминучі гранули, пелети, це біопаливо, яке отримують своїми характеристиками пелети, вони поділяються на побутові пелети, якимось чином стандарт, які існують на тверде біопаливо.
Пелети – один із ефективних джерел енергії, в тому числі із соломи, рослин та навіть органічні брикети, виготовлені із відходів деревообробної індустрії. Їх вважають буквально золотим дном Закарпаття. Кажуть, внутрішній ринок уже використовує такий спосіб обігріву, однак незручності викликає те, що не завжди споживачі знають, де купити паливо і що вони купують.
Тому всі працюють не так, як треба за законом, а так, як виходить.
Стандартизації пелети за законом підлягають із 1 січня 2014 року, однак поки що лише на папері.
Для будь-яких видів біопалива. Є трохи посібничків, в яких викладено це все, що Відсутність стимулів для виробників, власне, тепла з твердого біопалива потребує впровадження кредитних і податкових пільг для тих, хто виробляє тепло на будь-якому рівні, на комунальному, муніципальному, комерційному, приватному.
Та й загалом проект потребує підтримки.
Цей ринок потрібно стимулювати.
Економічно переходити на альтернативні види палива доцільно, стверджують експерти.
На одному виді палива ми маємо на увазі або дрова, ті котли, що здатні переключатися.
На підтвердження наводять цифри. До прикладу, газові
Один вид палива, що маємо на увазі.
На порядок вища кількість експорту була, але Україна по Європа дуже ретельно відслідковує легальність того, що ви закупили, і ніхто вам не гарантує ту теплоємність, ви не зможете сформувати.
котли дають коефіцієнт корисної дії 92%, біопаливо лише трохи менше – 87%. Однак при обчисленні вартості одиниці вихідної енергії перевага на користь біопалива. Вражає різниця у шкідливих викидах, яких майже немає біосировина, плюс до цього незалежність.
У випадку з газом не треба замислюватись, де і коли купувати паливо і як завантажувати його у сховище. Але знову-таки Ствердження, можливо, трохи застаріло, бо за останніми подіями, що відбуваються, таке питання в випадку з газом і з газовими котлами може постати. В випадку з біопаливним котлем ви маєте автономність, екологічність, незалежність у вибору постачальника безпосередньо палива для вашого котла.
Максимальний КПД на виході.
Дорожчий на 10% від газового біокотел окупиться максимум за 2-3 роки, кажуть спеціалісти.
Ну, власне, ми займаємось питаннями стандартизації сертифікації, запрошуємо всіх.
Із зростанням цін на газ переведення внутрішнього ринку на біопаливо буде явно економічно вигідним, адже наразі Україна четвертий за величиною експортер.
Виходити, щось показувати. Ну, по-перше, за видами спалювання у нас ми виділяємо прямого спалювання, піроліз.
Жителі Хустщини добровільно здають зброю до міліції. До 30 квітня триває місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів, вибухових матеріалів та спеціальних засобів. Двоє жителів Хустського району здали мисливську гладкоствольну рушницю. А у Мукачеві житель Старого Давидкова вирішив здати на експертизу старовинні речі, які він знайшов у своєму старому колодязі під час чищення. Ці речі, вважає чоловік, можуть мати навіть історичну цінність, адже за металом, з якого зроблені шаблі і тесаки, зрозуміло, що їм не один десяток років. Наразі всі речі перебувають на дослідженні у науково-дослідному експертно-криміналістичному центрі. Добровільна здача зброї у цей період звільняє громадян, які незаконно її зберігали, від адміністративної та кримінальної відповідальності. Рентген на колесах традиційно проїхав селами Ужгородського району. Профілактичний огляд органів дихання зібрав значну кількість жителів. Це й не дивно, адже аби обстежитись, не доводиться їхати до обласного центру, а хворобу краще виявити на ранніх стадіях.
Уже третій рік поспіль пані Мар'яна, жителька села Руські Комариці, проходить обстеження прямо за місцем проживання. Рентген на колесах приїздить в село щороку, тож і не доводиться долати кілометри до обласного центру, стояти у чергах в лікарні, розповідає жінка.
Дуже важливо проходжувати хоча б раз на рік. Ми медогляд проходимо кожні півроку, так як ми працюємо з дітками. Флюорографію проходимо раз у рік.
Цими днями автобус з рентгенустаткуванням приїздив до жителів Руських Комарівців, Нижнього Солотвина та Холмців. На території цих сіл компактно проживає і ромська громада, яка до питань профілактики теж ставиться відповідально.
У нас ромів багато боліють, хворіють туберкульозом. Ну, то, що вдома, я їм всім сказав, вроді вони вже всі пройшли, тільки я один остався. Хочу зараз теж пройти, хоча я і проходив 6 місяців тому, але хочу ще раз пройти, тому що кашляю.
Рентгеном на колесах в села Ужгородщини не нехтують. Жителі розуміють, профілактика – запорука своєчасності виявлення хвороб, відтак швидкого одужання, кажуть медики.
Серед населення, неромського населення, значить, перехворівших 19 чоловік, які кожного року проходять обстеження, перереєстрацію, і загострення захворювання, і рецидивів не спостерігалося.
Минулого року під час обстеження виявили один випадок туберкульозу, а загалом на території сіл, що обслуговує Русько-Комарівська сімейна амбулаторія, проживає 19 чоловік, що колись перехворіли туберкульозом. Завдяки своєчасній діагностиці та лікуванню епідемію туберкульозу в районі вдалося призупинити.
Майже 200 років дерев'яна церква Покрови Божої Матері в Дашковиці була головним місцем молитви для прихожан. Незважаючи на свої розміри та вік, в ній донедавна провадили літургії. Та після будівництва нової церкви дерев'яну почали використовувати рідше. Утім, доглядають за нею, як і раніше, позаяк конструкція де-не-де почала давати слабину.
Сей дом Божий, куплений от Весі Сілецької до Весі Дешковиці і создан року Божого 1839-го.
Дата встановлення церкви в селі для громади і досі знакова подія. Існує багато версій того, як саме була куплена церква і як її сюди перенесли. За однією з них зробив це місцевий чоловік, який знайшов скарб. Частину знайденого витратив на власне газдівство. За решту придбав для Дашковиці храм.
На той час сільчани, жителі села Сільце, продавали свій храм, тому що, я так думаю, що вони більш були багатшими людьми, хотіли собі построїти храм кам'яний. І тому та сім'я вирішила, що якусь часть грошей золотих залишать собі, а на другу частину куплять у своє село храм.
Типовий бойківсько-лемківський стиль, в якому виконана церква, вирізняється формою вікон, широкою колонадою з різьбленням та вежею з бароковим навершям. Двосхилий дах вкритий гонтом. Саме з ним і найбільше проблем. Над входом та біля вежі він протікає, а волога починає псувати несучі дерев'яні конструкції. Як можуть, прихожани доглядають за церквою, хоч на її фасаді і красується табличка, що це пам'ятка архітектури, яка охороняється державою.
Доглядання за храмом ми поставили лише на свої плечі, тому що від держави не можна вибити щось такого, якоїсь допомоги на храм, на архітектурну пам'ятку, як таку. Не лише достояння нашого села, а я так думаю, що достояння нашої і держави, і нашого в цілому Закарпаття.
На таблиці чітко вказано, що пошкодження карається законом, та чи застосує держава покарання проти самої себе, питання залишається відкритим. Ні грошей з бюджету, ні кваліфікованої реставрації, подібна бездіяльність теж на шкоду будівлі.
На цей рік ми плануємо із нашими прихожанами, так ми вирішили з нашою десяткою нашого храма нового вже, що будемо своїми силами відремонтовувати.
Прихожани самі доглядають за пам'яткою архітектури, свого часу не дозволили розібрати церкву і відвести в Ужгород. Зараз хоч і моляться в новому храмі, про старий дерев'яний не забувають.
Розписи храмів Карпатського регіону – так називається виставка художньої фотографії, яку відкрили в Ужгороді. Це вже не перший і не останній захід, зазначають автори представлених творів. На виставці можна побачити живопис не лише закарпатських храмів, але й церков сусідніх держав. Андрій Білканич докладніше.
Спілка фотохудожників Закарпаття знову радує любителів церковного живопису. Близько півсотні робіт семи фотохудожників, з яких чотири закарпатці та троє зі Словаччини, змогли наблизити всіх охочих до старовинного церковного живопису храмів Карпатського регіону.
Сім авторів, тобто сім фотографів їздили там регіоном, фотографуючи, і таким чином формувалася ця колекція. І коли ми подивилися, що вже можна представити, тобто якраз зараз дуже доречно, Великдень іде і буде цікаво всім.
На роботах фотохудожників представлені храми з чотирьох країн – Словаччини, Угорщини, Румунії та України, а саме Закарпаття. Розписи датовані 14-15 століттям. Багато з них вперше презентують в Ужгороді після реставраційних робіт.
В основному тут представлені роботи у храмах, із храмів розписи, які були зроблені в 14-15 столітті. Є кілька також розписів, які там далі. Ну, так, для того, щоб розтягнути, то ми кілька дали фресок 17 століття, кілька з 18-го.
Допомогти ідентифікувати деякі церковні розписи зумів кандидат мистецтвознавства Михайло Приймич. Зазначає, культура представлених храмів так званого регіону Верхнього Потисся досить близька та свідчить про тісні взаємозв'язки наших предків.
Образотворче мистецтво доби середньовіччя нам майже невідоме. Хоча тут представлено не тільки доба середньовіччя, бо здебільшого це речі, які знаходяться всередині в храмі і куди досить важко потрапити. І тому презентація образотворчого мистецтва середньовіччя і, будемо казати, 17 століття, яке є тут присутнє, є дуже цікавим.
Відвідати захід можна впродовж місяця до 15 травня. Самі ж організатори фотохудожники вже планують наступну виставку.
Писанки з глини та пластиліну, експозиції та картини на великодню тематику. У Мукачівській художній школі імені Міхая Мункачі відкрили виставку, яку присвятили пасхальним святам. Цього разу свої роботи представили наймолодші. Викладачі кажуть, діти постарались на славу. Бачили роботи юних дарувань і наші кореспонденти.
Для юної художниці Олександри Великдень – улюблене свято. Свою картину малювала не один день. Роботу виконала олівцями. З сюжетом для малюнку також довго не вагалась. Каже, зобразила головну традицію свята, яку й сама підтримує щороку.
Я намалювала на своєму малюнку хлопчика і дівчинку. Я зобразила головну традицію Пасхи – розписувати писанки. Також я намалювала церкву за вікном, тому що діти готуються йти до церкви.
А от Ганна більше полюбляє ліплення. На великодній виставці її робота з пластиліну. На писанці виліпила сонце, церкву, візерунки.
Я зробила писанку, на якій зображено Великдень. Ця писанка як тюльпан.
Для великодної виставки діти готувались відповідально, кажуть викладачі. Свої роботи цього разу представили наймолодші.
Разом з викладачем вони спочатку розглядають приклади і знайомляться з характерними Національними елементами і мотивами, які використовуються в розписі писанок, виконанні витинанок на цю тему, керамічні традиції. І з цих елементів вже свідомо складають свої ескізи, по котрим виконують ту роботу.
І тут ми можемо подивитися, що тут діти як люблять свою землю, свій народ, ну, оці традиції, народні традиції. І фактично виставлено багато робіт в різних техніках. Це і скульптура, це і малюнки, це і витинанки.
Роботи, пов'язані з народними традиціями, діти завжди виконують із душею, тішаться викладачі. При цьому розвивають творчі здібності, розширюють світогляд. Так дітям прививають і любов до рідного краю.
Діти свої почуття викладають в своїх роботах. Якщо дитина починає знайомитися з орнаментами і потім приносить, ну, вкладає душу у ту роботу свою, коли вона розписує цю писанку, це дуже важливо для того, щоб дитина розвивалася духовно.
Все, чому навчились в художній школі, діти згодом застосують вдома, коли будуть робити вже справжні писанки до Великодня.
Четвер порадує новими подіями, тож якими вони будуть, дивіться далі. На порядку денному закарпатські депутати зберуться на сесію обласної ради. Стрибок долара. Чи влаштовують краян ціни валютного ринку? Великодня виставка. Креативні мукачівці презентували свої шедеври в замку Паланку. На цьому ставимо крапку. Більше інформації на нашому сайті. У студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю вам гарного і весняного настрою. До зустрічі в ефірі.